Ні для кого не секрет, що Андрія також запрошували до київського «Динамо».
Подзвонили з «Динамо Київ» і запропонували такий прихисток. Я дуже-дуже вдячна Ігорю Михайловичу Суркісу. А у Андрія була досить важка травма, майже рік, і, звичайно, для нього психологічно то був великий удар.
Чи є в Андрія така мрія все ж таки повернутися ще в «Динамо Київ»?
Якщо поб'є, буде дуже добре, ну не поб'є, Андрій Миколайович <laughs> буде завжди першим.
Андрій нещодавно, вперше за тривалий час, їздив до України.
Я думаю, що це було дуже боляче побачити всі ці наслідки, що зро-, що зробили з його рідним містом.
Ви познайомились з Андрієм, коли йому було сімнадцять років.
сімнадцять років. Так, такий невеличкий обман.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Анни Ребрової. Сьогодні у мене для вас справжнісінький ексклюзив. Я запросила до себе в гості Інну Ярмоленко, дружину відомого футболіста «Динамо Київ» та збірної України Андрія Ярмоленко. Нещодавно Андрій разом з сім'єю переїхав до Арабських Еміратів, де зараз грає в футбольному клубі «Аль-Айн», який тренує Сергій Ребров. Інна дуже рідко дає такі відверті та щирі інтерв'ю, але для мене вона погодилась розповісти, як їм тут живеться. Отож, не перемикайтесь, підписуйтесь на мій канал вже зараз, ставте лайк цьому відео, а також не пропустіть у кінці розіграш футболки Андрія Ярмоленка з його особистим автографом. Усі деталі далі.
Друзі, беріть участь у розіграші моєї футболки.
Інна, привіт! Дуже рада тебе бачити.
Привіт, Аню. Дуже дякую за запрошення. Нарешті, нарешті нам це вдалося.
Інна, ти ведеш такий закритий спосіб життя з Андрієм, не дуже активно в соціальних мережах, тому дякую, що все ж таки погодилась дати мені інтерв'ю.
Так, дійсно, для мене це такий перший, перший досвід, ще й перший досвід українською мовою, будемо відверті. Тож, якщо щось не так, ви мене вибачте, але я дуже стараюсь, дуже стараюсь.
Скажи, Ін, ви вже більше трьох місяців з Андрієм живете в Арабських Еміратах, в Дубаї. За цей час чи звикли ви вже до місцевої атмосфери, до клімату, вспіли вже адаптуватися тут?
Ти знаєш, для мене Дубай було місто взагалі не нове. Ми багато разів приїжджали сюди у відпустку. Я була знайома з культурою, звичайно, не так близько. Але Тобто, коли я приїхала, в мене не було такої важкої адаптації, тим паче всі розмовляють англійською мовою. Для мене взагалі Дубай – це таке мікс американсько-британського міста з арабським мусульманським корінням, дуже різностороннє, дуже гарне, дуже сучасне, а, але взагалі не було важко в плані адаптації.
А, скажи, як Андрію, чи вспів він вже адаптуватися до арабського стилю футболу?
Звичайно, футбол дуже відрізняється, але я все ж таки думаю, що основна е, проблема – це, звичайно ж таки, клімат. Коли ми приїхали у кінці серпня, то було дуже-дуже спекотно, але зараз дуже гарна погода, увечері взагалі, я вважаю, що це футбольна погода, двадцять два градуси. Тобто вже зараз набагато легше, але, звичайно, спочатку треба адаптуватися, інтенсивність футболу зовсім інша. А, але зараз, я думаю, що адаптація вже, вже пройшла і йому, йому набагато легше.
Комфортно. Ін, розкажи трішки про момент, коли ви прийняли рішення переїздити до Арабських Еміратів. Тому що ні для кого не секрет, що Андрія також запрошували до київського «Динамо». І як він прийняв для себе це рішення, чи радився з тобою?
Звичайно, то було дуже важке рішення і для Андрія. Для мене я висловила свою думку, я сказала свої за та проти. А, але Андрій така людина, що футбольні питання він, він вирішує сам. А, він вислуховує мене, батьків, він усе зважує, але його рішення, тому що він спортсмен, професіонал, йому грати у футбол, тобто він вирішував це сам. Моє діло його підтримувати в усіх його рішеннях.
Ін, ви багато де вже пожили, в Германії, в Англії, зараз Арабські Емірати. До чого саме тут, в Дубаї, вам було звикнути найважче? Можливо, Андрію, до якогось такого специфічного режиму тренувань, можливо, до молитв?
Я думаю, що, звичайно, було найважче звикнути до спекотного клімату. То було дуже важко спочатку і тренуватися, і грати. А, але зараз ми з тобою вже говорили, що зараз е, погода змінилася і набагато краще. А, звичайно, інтенсивність футболу, вона дуже відрізняється, і футбол взагалі трішки інший. А, вболівальники інші. Але я була приємно вражена, приємно вражена тим, що дійсно люди тут вболівають, ходять на матчі, на дербі взагалі, повні стадіони. І те, що я помітила, що для мене араби, вони дуже врівноважені, такі спокійні, але на футболі вони зовсім змінюються, і вони такі палкі, вони показують свої емоції.
Ми вже всі разом. Інна в нас за кермом.
Привіт!
Куди їдемо?
На ігру.
Дивитися на вашого тата і на нашого.
Ін, я знаю, що ти за декілька днів до двадцять четвертого лютого приїздила з Лондона до Києва лікувати зуби старшому сину. А, пригадай, як, які у вас були відчуття, коли ви прокинулись двадцять четвертого лютого разом зі старшим сином у Києві? Що це було, що ти відчувала?
Е, ми приїхали двадцять третього лютого вранці. Е, наскільки безпечно я себе почувала, я взагалі не вірила у всі ці новини. Мені, мені здавалося, що це просто неможливо. Такого не може бути е, в наш час, щоб таке трапилося. А, тобто був звичайний вечір двадцять третього, ми сиділи з родичами, сміялися. Все взагалі було дуже добре. Я була дуже рада повернутися додому. І просто всі пішли спати, і о п'ятій ран-, ранку я прокидаюся від того, що це чи вибухи, чи що це. Ти розумієш, що було в перший раз у житті, коли ти таке чуєш, і ти взагалі не розумієш, що, що коїться. Я просто вскочила з, з ліжка і почала дивитися у вікно, дивитися, що, що взагалі відбувається. А, і перше, що, перше, що я зробила, я почала шукати в інтернеті якусь інформацію. Інформації поки не було, але потім я просто прочитала, що Путін починає спецоперації, і до мене дійшло, що це взагалі-то вибухи, і почалася війна. І, звичайно, то такий е, первобутний страх, ти не розумієш взагалі, що тобі робити, коли, куди бігти. Е, я ще й з дитиною, тобто я взяла на себе таку відповідальність, я привезла дитину свою у війну. І мені було дуже важко зібратися. І дуже нам пощастило, що з нами був тато Андрія, і ми просто почали думати, що нам, що нам робити, від'їжджати чи залишатися. Тобто така, як, знаєш, в тебе паніка, і ти просто, просто не знаєш, що робити, тому що в такій ситуації ніхто з нас не опинявся, і ти просто розгублений.
Скільки днів ти пробула в Києві з початку війни?
Я пробула десь тиждень, я пробула десь тиждень.
Весь цей час де ти була?
А спочатку, спочатку ми ховалися у паркінгу, тому що не було якогось іншого виходу.
Це правда, що десь тиждень ви жили на базі «Динамо Київ» в Кончі-Заспі зі старшим сином?
Так, е- Ми буквально декілька днів ми пробули вдома. Ми вирішили нікуди не їхати, тому що у Києві була така паніка, були затори, і просто ми не знали, чи треба їхати, чи не треба. А, і нам подзвони, подзвонили з «Динамо Київ» і запропонували такий прихисток поїхати на базу і бути там з іншими сім'ями футболістів. І якщо чесно, коли ми приїхали туди, якось мені стало набагато легше, тому що я була не сама, було дуже багато знайомих, друзів там. І я дуже-дуже вдячна президенту «Динамо» Ігорю Михайловичу Суркісу за такий вчинок у той важкий час, коли нам дійсно це було потрібно. Мені це дуже-дуже допомогло.
Хто ще з дівчат «Динамо Київ», можливо, був з тобою на базі?
А, так, був наш кум Сергій Сидорчук і вся його родина, були Гармаші, був, був весь склад «Динамо Київ».
І як все ж таки тобі вдалося виїхати з України? Чи це було дуже важко? Розкажи саме про цей момент.
А, ми сиділи на базі, чекали правильного рішення, тому що ситуація напружувалася у самому Києві. І буквально десь через тиждень нам сказали, що жінки і діти будуть виїжджати окремим автобусом до Молдови, потім до Румунії. І десь через днів сім нам вдалося виїхати. Дуже була важка дорога, але я дуже вдячна, дуже вдячна за таку підтримку у той важкий для нашої родини час. Коли я приїхала вже додому, до Лондона, я була дуже, дуже приємно вражена, наскільки Британія, британський народ, уряд, наскільки тепло вони відносилися до України, яку підтримку вони зразу показали. Усюди були прапори, усюди були гасла «We stand with Ukraine», ми, ми стоїмо з Україною. І то було дуже відчутно навіть звичайні британці, наскільки вони підтримували мене у клубі і взагалі на вулиці. Якщо хтось дізнавався, що я з України, то не було людей, яким було усе одно. Тобто там ти відчуваєш, що оця країна з Україною на всі сто відсотків, Борис Джонсон е- першим, хто приїхав в Україну з початку війни. Тобто мені було дуже тіш... то мене дуже тішило, що це країна, в якій я в той час жила, так сильно підтримувала Україну і продовжує це робити.
Ін, розкажи трошки про період, коли ви жили в Лондоні і в Андрія була досить серйозна травма.
Досить тривалий час він лікувався, був на реабілітації, так, і тренувався окремо. Я розумію, наскільки це важко для футболіста не грати і наскільки це важливо для дружини, да, ця підтримка для свого чоловіка саме в цей момент. Наскільки Андрію було важко і як він пройшов цей період?
А взагалі я вважаю, що травми – це найважчий період у житті футболіста. Можуть бути гарні ігри, можуть бути погані ігри, але коли ти не граєш, в тебе немає шансів. Тобто це ти тільки відновлюєшся, ти не з командою, це завжди дуже важко. А у Андрія була досить важка травма, майже рік, і, звичайно, для нього психологічно то був великий удар, він тільки перейшов до такого сильного чемпіонату, в нього все виходило. І тут така травма, найважча травма в його житті. Тобто я і мої, я і діти, ми, ми намагалися його підтримувати як могли, щоб в цей час йому було хоч трішечки, але легше.
Інна, я знаю, що ти дуже цікавишся футболом і навіть деякі матчі «Динамо» дивишся з Андрієм. Як вам зараз взагалі рівень гри київського «Динамо» та загалом рівень українського футболу?
Ну, я дійсно, дійсно дуже люблю футбол. Мені дійсно подобається ця гра, я читаю новини, аналітику. Мені дійсно цікаво. Я, я навіть не знаю, це пов'язано з тим, що я вже шістнадцять років у відносинах з футболістом, і в мене не було іншого вибору. Чи це просто ось так ця любов до мене прийшла. А «Динамо» для нас це дійсно визначний клуб, рідний клуб, який дуже багато нам дав і зробив з Андрія спортсмена, професійного футболіста, яким є він зараз. І, звичайно, ми стежимо за всіма матчами. Навіть якщо Андрій не вдома, йде матч «Динамо», я все одно дивлюся, вболіваю.
Чи є в Андрія така мрія все ж таки повернутися ще в «Динамо Київ», можливо, завершити там свою кар'єру, щоб це було так символічно? Або ви все ж таки ще думаєте пограти десь в Європі?
Звичайно, є така мрія, і всі про це знають, і для Андрія це дуже важливий клуб в його кар'єрі. І будемо сподіватися, що це станеться, але коли, ніхто не може знати.
У Андрія залишилося три голи до рекорда Андрія Шевченка за збірну України. Чи є в нього такі амбіції побити рекорд Андрія Миколайовича?
Ну, звичайно, для, я думаю, що для будь-якого футболіста, для будь-якого нападника голи це дуже важливо. І я думаю, що для, для нього це було приємно. Але я не знаю про якусь зацикленість на саме цьому рекорді. Я думаю, що якщо поб'є, буде дуже добре, ну не поб'є, Андрій Миколайович <laughs> буде завжди першим.
Інна, ви зараз з сім'єю перейшли на українську мову. Кому було найважче перейти, тобі чи Андрію?
Я думаю, що мені, тому що дійсно я розмовляю, розмовляла більше російською, англійською мовою, українську пам'ятаю тільки зі школи. Але зараз в цих умовах, звичайно, я розумію, наскільки це важливо для мене особисто, для моєї сім'ї. І, чесно кажучи, саме в Арабських Еміратах ми дуже хочемо, щоб нас бачили як українців, тому що дуже багато російськомовних тут, і ми дуже хочемо виділятися, щоб усі чули, що ми з України, бо ми цим пишаємося. Андрій розмовляє, я, я вважаю, що Андрій розмовляє найкраще. Дітям, дітям доволі важко, але вони дуже-дуже намагаються. Це трішки смішно. А, але Андрій розмовляє виключно українською мовою з дітьми, навіть з маленьким, щоб прививати йому з самого дитинства.
Як Андрій так добре вивчив українську мову? Можливо, якісь книжки українські читав або аудіо слухав, можливо, YouTube український.
Наш Андрій завжди розмовляв зі своїми батьками, своїми родичами, завжди розмовляв українською мовою. Тобто зі мною він розмовляв російською, з ними українською, тобто для нього це не була проблема.
Ін, скажи, Андрій нещодавно вперше за тривалий час їздив до України, в Чернігів. Які були його почуття? Що він тобі розказував? Адже ми всі бачимо, що зробила Росія з Чернігівщиною, вщент зруйнований головний стадіон, зруйновані будинки, скалічені долі людей. Що він відчував? Що казав тобі?
Дійсно, він нещодавно поїхав до України, то було вперше з початку війни. Він дуже-дуже багато разів збирався, але щось не виходило. Але в цей раз це вже просто. Він сказав, ось в мене чотири вихідні дні, щоб не сталося, я їду до України, тому що я настільки скучив, настільки хочу побачити своїх рідних, хочу додому, до Чернігова. І, звичайно, те, що він побачив, е- я, я була там, коли це все почалося, я знала як. А як то бути всередині, посередині. Я знала, як це. Але для нього, я думаю, що це було дуже боляче побачити всі ці наслідки, що, що зробили з його рідним містом, стадіоном, з Взагалі, що зараз твориться в Україні, наскільки важко людям жити, в яких умовах вони мають перебувати.
Ігор Михайлович Суркіс міг трішки образитись на Андрія, що він поїхав до Арабських Еміратів у Дубаї?
А,
Чи він нормально сприйняв цю інформацію?
я, я читала його інтерв'ю, і я думаю, що він нормально це сприйняв, і я знаю, які в них, в них теплі відносини, і вони обидва професіонали, я думаю, що ніяких проблем немає.
Скажи, як ти справляєшся з трьома синами? Це дуже-дуже складно, я знаю по собі, у мене два сини. Як ти справляєшся з трьома і ще знаходиш час для себе, щоб гарно виглядати, бути в крутій фізичній формі і е, приділяти увагу і чоловікові, і синам? Дай якийсь свій секрет.
А дійсно, коли в тебе троє дітей, то є дуже багато роботи, завжди ж кудись треба бігти, школа, дитсадок, гуртки. Але в мене є поміч. Я думаю, без цієї помічі мені було дуже важко. І, звичайно, мені допомагає Андрій, коли він вдома. Він дуже любить бавитися з дітьми, проводити з ними час. Інколи мене не беруть. В них є такі чоловічі дні, коли вони їдуть самі, і я дуже задоволена. <laughs> Я можу, можу релакснути.
Як підтримуєш себе у такій гарній фізичній формі?
Так. А, чесно кажучи, я б не сказала, що це така моя заслуга. В мене дуже, дуже добра генетика. Дякую, мама. А, я, я, звичайно, займаюся спортом, але так, я не знаю, пару разів на тиждень. Але мені здається, я завжди кудись біжу, завжди щось роблю, роблю, і це допомагає також мені залишатися у хорошій формі.
Ти мені розказувала, що для Андрія збірна України це є таке, знаєш, дуже-дуже символічно, і завжди він їде туди дуже з таким гарним настроєм. Розкажи трошки про його ставлення до збірної України. Він капітан збірної, так я розумію, і з якими емоціями завжди він їде і повертається зі збірної України.
Так, дійсно, збірна України для нього дуже важлива команда, і він завжди з дуже позитивними емоціями туди їде, дуже багато друзів. Коли граєш за кордоном, у збірній ти завжди зустрічаєшся зі своїми хлопцями. І взагалі я вважаю, що це велика честь для кожного футболіста грати в збірній. Андрій провів там дуже багато років, багато поколінь футболістів пройшов. І я думаю, що йому дуже цікаво поділитися своїм досвідом, і молодим гравцям це теж дуже цінно пограти з ним і взяти від нього щось для себе.
Скільки років ви вже разом з Андрієм?
Ти знаєш, ми шістнадцять років разом і одинадцять років у шлюбі. Дійсно, дуже довго.
Це дуже-дуже тривалий час.
Так.
Як, е, який секрет ваш таких гармонійних і довгих відносин?
Ти знаєш, мені здається, ми, а, ми з Андрієм дуже різні люди. Ми такі протилежності, протилежності, які один одного доповнюють. Я бачу це так. І е, я навчилася пристосовуватися до його настрою, навчилася пристосовуватися до якихось невдач е, чи підйомів. І він також, я думаю, коли ви стільки, стільки часу проводите разом, стільки років, то ви вже знаєте один одного і ви знаєте, як обходити гострі кути.
Ви познайомились з Андрієм, коли йому було сімнадцять років.
сімнадцять років. Так, йому було сімнадцять років, мені було дев'ятнадцять років, але він, він мені цього не сказав. Він, він мені сказав, що йому двадцять років, то був такий невеличкий обман.
І коли ти дізналася?
Так, коли я, я дізналася, я була вже на другому курсі університету чи на третьому.
Я думала, на другому місяці вагітності.
Ні-ні-ні-ні. <laughs> Ні. Я була на третьому курсі університету, і він мені каже, я збираюся на випускний, то то для мене був такий шок, звичайно.
Тобто він закінчував одинадцятий клас.
Так, він закінчив одинадцятий клас, але вже діло було зроблено і вже...
На той момент він вже був гравцем.
А він був гравцем другої команди «Динамо», молодіжної команди «Динамо». Тобто він вже грав.
Скажи, як сильно змінився Андрій з тих часів і ось е, зараз?
Ти знаєш, для мене, я би не, я б не сказала, що він змінився якось докорінно. А, звичайно, він змужнів, він же батько трьох дітей, а, він більш впевнений у собі. А, але для мене оці якості, в які я закохалася, вони а, залишилися тими ж самими.
Чим підкорив тебе тоді сімнадцятирічний молодий хлопець?
А, чесно кажучи, Андрій дуже відвертий. Це мені дуже імпонує. Ти завжди знаєш, що він думає. Він не вміє десь щось приховувати. Інколи це заважає, але о, взагалі це дуже, дуже мене підкуповує в відносинах. Також в нього дуже гарне почуття гумору. Тобто нам завжди цікаво разом.
Інна, дякую тобі за твою щирість, за твою відвертість, що погодилась на це інтерв'ю. Сподіваюся, що нашим глядачам було цікаво подивитися це інтерв'ю, тому що Інна дає їх небагато. Це ексклюзив, можна так сказати.
Можливо, перше і останнє.
Тому бажаємо вам всього найкращого. Все буде добре, все буде Україна.
Так, тримаємося.
Якщо ви хочете виграти футболку Андрія Ярмоленка з його особистим підписом, умови наступні. Ви повинні підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео та написати нижче коментар. Чим більше коментарів, тим більше ваші шанси на перемогу. А також ви повинні поширити це відео в соціальній мережі. Хай щастить одному з вас.
Чула, що ви з України. Дуже приємно бачити вас тут. Я із Запоріжжя.
Ой, як приємно, це дуже гарно.
Так, сумую за містом дуже, тому чути українську мову дуже приємно.
Ой, як приємно, Боже, зустрічати в, в кафе офіціанта з України.
Дякую. Так, дякую, що ви завітали до нас.
Як вас звати?
Мене звати Діана.
Діана.
Дуже приємно познайомитися.
Приємно, приємно познайомитися.